Усім хай, з вами Саня Мікс і...
Ромаха Геймс.
І сьогодні будемо робити фан-атаку. Давайте будемо робити фан-атаку.
Ми будемо е, робити.
Фанитися.
Е, ми будемо робити багато-багато принцесок. Багато принцесок. Став перший на гробі. Е, Саша буде використовувати на гробі скелетки, армію скелетків.
Надгробія.
Ем, ну, всяку фігню. Ну, я буду просто фанитись і дефати.
І зараз вам покажу наш клан.
Ми робили з моїм другом Іллею, тобто Прогеймсом, е, таку фан-атаку, і ми зробили були дуже багато принцесок. Не знаю, як в нас вийде це з Сашою. Я хочу застроїти все просто в зборщиках. Ми не будемо виносити башню.
Там.
Так було легше.
Але мене тут не можеш кидати. З- Маєш захищатися скелетками?
Ем, маю, кидай. Son of a bitch, son of a bitch, son of, son of, son of a bitch.
Я буду насунути гробієм.
Я кину сюди рейдж, сюди скелетиків. От сюди, надо, е, так.
Маєш не захищатися?
Е, від чого?
Fuck. Ой. Ой. О, маєш бревно? Все добре.
Е, рейдж.
Поки що ми граємо. Так, давайте з- ф- е, наш.
Давай на іншу, не на ту, що в мене зборщики стоїть, бо там твій...
Так.
Саша, ти глухий, е, немножко.
Та в мене так де криво. Ти сказав цих прин... принцес.
Угу.
Я не можу кидати. Я пускаю цих. Е, цих. Тебе так є.
Диви, як принцески їх красиво виносять.
Так, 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 так. Давайте пустимо надгробія. Так, дивіться, це куча. Ви бачите, кілька цих. Давайте будемо дефатися. Дефати.
Кидай всяких е, тепер е, вже е, так, коргігів, хогів.
Коргігів, так?
Блядь, я тобі башню виніс.
Не.
Так.
Так. Так, давайте будемо.
Fuck, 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 motherfucker, bitches, fuck.
Так, давайте будемо дефатись. Чим-небудь головне дефатися. Дивіться, скільки тих принцес! Ви дивіться, йо-моє!
В Д Б!
За две!
За В Д Б!
Дивіться, кілько це принцес! Дивіться! Це вообще. Давайте заходіть на цей клан, зараз я вам покажу, який це клан. У нас. Е,
Називається він Клан Чест.
е, для цього нам треба дві тисячі кубків.
І усе. Шукайте паску Клан Чест. Е, перше місце Дібала. Я глава.
Хто, хто перший десять людей, ми дамо їм.
Е, перша десятка має е, одинадцять людей. десять людей у клані буде мати сорок водителя. Перші, які зайдуть, так що заходіть на клан.
Ладно, всем пока, с вами был Саня Мікс.
І Ромаха Геймс.
Всем пока.